І коли в нас йде якийсь збій, він починається саме з енергетичного рівня. І тут ви можете, тобто, якщо в нас іде якась ситуація в житті негармонійна, якась хвороба, ще щось, початок не на цьому рівні, на якому ми це побачили вже фізично. Та? Початок завжди з енергетичного тіла. Тобто, першим, перший наш рівень, де починається якийсь збій, це енергетичний. Другий рівень, на якому ми можемо помітити, це ментальний. Третій, тобто наші думки, та, те, що нам приходить в голову, там, що, про що ми думаємо. Третій рівень – це емоційний, та, тобто певні емоції проявляються. І вже четвертий рівень – це фізика. І ви навіть всі так знаєте, та, тобто людина, наприклад, поїхала кудись на відпочинок, щось відбулося, наповнилась позитивними емоціями і оздоровилася, та, наприклад. Тобто, чому це відбулося? Тому